Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні пропонуємо до вашої уваги огляд під назвою «Обмороження. Госпітальний менеджмент». Основним правилом надання допомоги під час обмороження є максимально швидка доставка потерпілого до медичного закладу. У момент госпіталізації необхідно звільнити пацієнта від одягу і оцінити його загальний стан, наявність або відсутність свідомості, наявність або відсутність продуктивного контакту з пацієнтом. Одночасно рекомендовано звільнити пальці кистей від наявних кілець, зап'ястя від ремінців годинника і браслетів, оскільки після відставання кінцівок слід очікувати значного набряку. Після цього треба провести загальний огляд пацієнта з метою визначення видимих ушкоджень через переохолодження. Важливо оцінити рівень переохолодження. За умови глибокого чи помірного переохолодження життєво необхідним є досягнення внутрішньої температури тіла вище тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. Корекція вітальних функцій повинна бути виконана перш ніж розпочнеться лікування обморожених частин тіла, кінцівок. Украй важливо докладно зібрати анамнез. Час перебування в холоді понад двадцять чотири години, охолодження вітром, вологий або ж сухий вплив холодного повітря, перебування у воді, тривалість і адекватність використання теплового захисту. Усі відомості, які вдалося зібрати про отримання холодової травми, часу зігрівання, слід ретельно зафіксувати, оскільки від цього багато в чому залежатиме план подальшого лікування. Автори статті «Обмороження. Практичний підхід до госпітального менеджменту» рекомендують широке використання клінічної фотографії і діаграми для документування глибини ураження, що полегшує спостереження за динамікою стану пошкоджених тканин. Класифікація. Існує кілька класифікацій обморожень. За механізмом розвитку обмороження, за глибиною ураження тканин та за ступенем обмороження. Науковці пропонують зручну класифікацію, що має чотири ступені ураження. Так, у разі першого ступеня обмороження госпіталізація не потрібна, зміни повністю оборотні. У випадку другого, третього і четвертого ступеня госпіталізація обов'язкова, оскільки може йтися про ампутацію уражених кінцівок.
Автори статті пропонують наступний госпітальний менеджмент пацієнта з обмороженням. Зігрівання у джакузі від п'ятнадцяти до шістдесяти хвилин при температурі тридцять вісім градусів за Цельсієм з додаванням антисептичних розчинів, повідон йоду або хлоргексидину до появи бордово-фіолетового забарвлення уражених тканин. Регідратація пероральним або парентеральним шляхом підігрітими рідинами, оскільки холодовий діурез продиктований пригніченням антидіуретичного гормону. Вибіркове дренування епідермальних бульбашок виключно у госпітальних умовах, часто під загальним наркозом. Гель алоє вера на ділянки шкіри, що відтанули перед накладенням пов'язки. Накладання шин, що іммобілізують, і піднесене положення нижніх кінцівок із захисними прокладками між пальцями стоп. Системні антибіотики за наявності інфекції і у разі тяжкого ступеня травми. Правцевий анатоксин за стандартними рекомендаціями. Аналгезія, нестероїдні протизапальні препарати або опіати. Оскільки зігрівання, дренування епідермальних бульбашок та перев'язки досить болючі, тому рекомендують ібупрофен до двох тисяч чотириста міліграмів на добу та аспірин триста міліграмів на добу. Візуалізація. З метою адекватного обсягу хірургічної обробки ран та ампутацій необхідно отримати дані про глибину ураження тканин і судин постраждалого. Найбільш достовірними методами візуалізації є магнітно-резонансна ангіографія, дозволяє безпосередньо візуалізувати оклюзовані судини й навколишні тканини та може показати більш чітке розмежування ішемізованих тканин. Сцинтиграфія – трифазне сканування кісток технецієм дев'яносто дев'ять, що проводиться на другу добу після травми. Показує точність проведення рівня ампутацій у вісімдесяти чотирьох відсотках випадків. Тромболізис. Уведення тромболітичних речовин парентерально або внутрішньоартеріально протягом двадцяти чотирьох годин знижує ризик ампутації пальців кінцівок. Проведення тромболізису пізніше двадцяти чотирьох годин за умови наявності інших травм слід розглядати з урахуванням співвідношення ризику користі у зв'язку з ризиком кровотечі. У цих ситуаціях з метою тромболізису застосовується тканинний активатор плазміногену та гепарин.
Ілопрост. Ілопрост – аналог простацикліну. Має судинно розширюючі властивості, пригнічує агрегацію, адгезію і активацію тромбоцитів. Препарат вводиться від нуль цілих п'ять десятих до двох нанограмів на кілограм ваги за хвилину. Парентерально до шести годин на добу протягом п'яти-восьми днів. Перевага ілопросту в тому, що його застосування можливе після двадцяти чотирьох годин з моменту отримання травми, на відміну від тканинного активатора плазміногену, де травма є протипоказанням та її ефективність знижується через двадцять чотири години після холодової травми. Оперативне лікування. Оперативне втручання вимагає ретельного планування, оскільки передчасна ампутація збільшує інвалідність і призводить до втрати функції. У низці випадків після відтавання може знадобитися фасціотомія на дистальних відділах кінцівок. Більшість ампутацій може бути виконана через шість-дванадцять тижнів після демаркації тканин, що ішемізуються. Захист тканин. Не лише безпосередньо травма, а й післятравматична нейропатія після обмороження ведуть до функціональних порушень. Важливо вжити всіх заходів щодо захисту тканин як до ампутації, так і після. Підбір пов'язки чи взуття під час демаркації, виготовлення індивідуального взуття після ампутації, оскільки біомеханіка стопи, кисті може бути кардинально змінена, і нормалізація функцій кінцівки має довгостроковий характер, що в кінцевому результаті призводить до зниження ризику вторинних травм. Гіпербарична оксигенація. Хоча гіпербарична оксигенація збільшує доставку кисню до тканин, зменшує утворення набряку в пошкоджених тканинах, цей метод носить спірний характер через недостатньо переконливі дані. Віддалені результати. Віддалені результати обмороження вивчені недостатньо. Важливим моментом є індивідуальна сприйнятливість тканин, що відновилися до холоду. Холодова сенсибілізація таких пацієнтів призводить до неможливості переносити вплив холоду на обморожених раніше ділянках. Тому слід інформувати пацієнтів про ці ризики. Показовими є статистичні дані, наведеними авторами статті.
п'ятдесят три відсотки пацієнтів мали гіперчутливість до холоду, сорок відсотків страждали онімінням пальців, тридцять три відсотки підтвердили зниження чутливості до дотику. Серед інших віддалених наслідків – хронічний біль у ділянках, що відновилися після обмороження, є найчастішою скаргою і залишається найчастіше протягом усього життя. Локальний остеопороз і втрата структури субхондральної кістки, що відображає тяжкість судинного ураження. Ранній артрит у сфері ураження кістки у дітей. Вторинна малігнізація ділянок ураженої шкіри. Отже, обмороження – це тяжка травма, що потребує мультидисциплінарного підходу. Найчастіше від обморожень страждають молоді, активні особи, які наражаються на ризик. Обмороження як масова травма стає особливо актуальною під час воєнних дій у холодних умовах і потребує ретельної підготовки госпіталів до масштабного надходження постраждалих. Своєчасна догоспітальна і адекватна госпітальна допомога мінімізують втрату тканини і гарантують збереження функцій уражених кінцівок і ділянок тіла потерпілого. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!